Всім доброго дня! Хто має таку вдома рослинку, то вже догадалися, що у мене в руках живці бругмансії. Одна з улюблених моїх квітів. Люблю її за квіти, іменно за трубчасті такі дзвоники, які можуть досягати навіть п'ятдесяти сантиметрів, за що культура й отримала назву ангельські труби. Забарвлення квітів може бути від білого до помаранчевого. У нас такий рожевенький персиковий колір, а були в нас колись білі з салатовеньким відтінком. Це вже більше двадцяти років назад. Ось старенька фотографія, по ній не дуже і зрозуміло, який тут колір. Ось це минулорічна фотографія. Любить рослинка рости в легенькому затіночку, бо на прямих сонячних променях трошечки квіточки такі поникають, як ось тут на цих фотографіях. Цвітуть вони в нас два рази в липні і ось оце вересневе цвітіння. От сьогодні я й займуся подальшим розмноженням бругмансії. Живці я нарізала ще в жовтні, як заносила бругмансію до будинку. В льосі ми її не зберігаємо на зиму, бо в нас волого і вона в нас згниє. Від жовтня і до сьогодні, в нас початок березня, вона стояла в такому літровому відерці. Весь час підливали водичку і ось подивіться, які корінці вона випустила. Розбираються корінці дуже легко. Розмножувати можна бругмансію насінням, але саме краще її розмножувати вегетативно з допомогою вкорінення живців. Рослинка гарно приймається і потім дуже швидко зростає, тому вона любить багато й поживи. Бачите, корінчики в неї такі грубенькі, стовбур грубенький. Ґрунт я готую зразу з перегноєм. Беру по одній частині нашої городньої землі, частину перегною, частину торфу і дві частини кокосового субстрату. Для того, щоб ґрунт був водопроникний і легкий. Бо ця рослинка тропічна культура. Їй потрібно багато вологи, але не застою води, і багато повітря до корінців. Поживи вона також дуже багато любить. Тому, коли вона починає активно рости, щотижня її потрібно підкормлювати калійно-фосфорними добривами.
Хоча я помітила, що росте і цвіте найкраще та рослинка, яка посаджена в відкритий ґрунт, не в горщику, і в посадкову яму додано багато перегною. І крім перегною, ми ще давали багато лісової землі, яку набирали разом із опадом сосновим, із шишечками. І друга важлива умова, якщо рослинка росла в легкому затіночку. Під яблунею колись нас під гілочками дуже гарно цвіла. Як зрізали яблуню, посадили на прямих сонячних променях, уже зовсім не те. Тільки садити не рядом зі стовбуром, а вже там, де кінчаються гіляки, і легка-легка буде тінь. Ну і ця рослинка виставляє ще свою умову для цвітіння. Вона зацвіте тільки тоді, коли її гілочки виростуть рогаточкою, тобто такою У-подібною формою. Ось тоді тільки викине вона цвіт. Коли це вона зробить, ну, треба чекати. Ось тут, подивіться, якраз живець має У-подібну форму. Якщо він виживе, то є надія, що він зацвіте в першу чергу. Ви помітили, що спочатку я ставлю живець, а тоді вже обсипаю землею, щоб гарненько проникла до кожного корінця, просипалась. Сильно я не втрамбовую, тільки трішечки, щоб тримався живець, а потім втрамбується воно водичкою. Тут ще в мене дві цинії з п'яти зійшли, я разом їх також посажу, бо вони вже величенькі такі. Ну і залишилося в мене ще таких п'ять крупних живців з великими корінцями. Для них візьму літрові відерця. Думаю, тих три дирочки, що я прорізала дно, вистачить, щоб волога сходила. Ну, ось і в цього живця, подивіться, так само у подібне розходження пагонів. Тобто така рогаточка є, теж можна чекати в першу чергу цвітіння. І ось що я зовсім забула. Ну, але це застереження буде для вас. Всі частини рослини потенційно отруйні, особливо листя. І тому оці всі процедури бажано робити в рукавичках. Ну і проливаю я сьогоднішні всі наші посадки водичкою, розведеною трішечки з фітоспорином. Ось так наростає уже моя бругмансія, яка буде рости на дворі.
В січні вона тільки починала нарощувати свої листочки.
Кінець січня почала моя бругмансія випускати листочки.
Моє відео доходить до кінця. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Кому стало корисним, натискайте на дзвіночок. На сьогодні будемо прощатися. Будемо чекати того цвіту красоти і того приємного запаху, який випускають ці квіти, особливо ввечері.